Добре, фіова камера. Ну, що сказати. Це XS. Всім привіт, друзі. З вами знову YARVEST. Сьогодні у нас просто таке розмовне відео. Зараз я вам чуть-чуть тут рознесу і все, давайте. Що я хочу вам сказати, друзі, я сьогодні забув штатив, раз. І ще також я забув мікрофон, це два. Так що будемо ми сьогодні ходити просто так. Оце мій штатив. Сьогодні я отак подумав, блін, і давайте я вам розкажу якусь цікаву тему. І я подумав, знаєш, яку тему вам розповісти? Ну, думаю, я спочатку, блін, можу про себе розказати щось. Но далі, думаю, то ви про мене почти все знаєте. Так що давайте я вам розкажу щось інше. <clears throat> Пам'ятаєте відео там, де я скидував деякі фічі, там, де можна заробити щось. От тут у підсказках буде. Якщо хтось не пам'ятає, то от, докидую вам. Я такий подумав і, блін, а є ж така тема, як арбітраж фьючів. Що я взагалі поробив з цим? Сьогодні у мене перший день, як я цим почав займатися. І що скажу? Офігенно, нормально, мінус 22 цента. Красавчик. Мінус 22 цента, коротше, в мене ітог. Ну, це ще не кінець дня, але може бути, що я ще отоб'ю, може бути, що я піду спати і все. І закрию от сяк день. Но чому я вирішив піти в арбітраж фьючів, так сказати, бомжацьким способом? Ну, тому що, по крайній мірі, навчання на цей арбітраж фьючів і хостинги, і сервера на це все, і боти коштують, бляха, ну, нормальних таких бабок. Що, як для мене, воно дофіга. Ну, це починаючи від 200 баксів і більше. Ну, коротше, що, я маю одного знайомого, який вирішив займатися арбітражом фьючів. Він що? Він пішов у цю темку, ну він тому що має бабки, тому що він у нерухомості працює. Ну, логічно, логічно, у нього бабки є. Мене, студента, можна сказати, бабків нема, ну, від слова почти зовсім. Ну, я який хочу стати мільйонером до 20, да, красавчик. І що сталося? Ну, типу, я думаю, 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 бляха, ну якщо ти мені предлагаєш піти у темку, з яку, ну, вход в яку коштує мінімум 1000 баксів, то, знаєш, для мене це ще такі нормальні розходники. <laughs> І я так порахував, порозкинув мозгами, скільки це буде коштувати мені в місяць, то в місяць мені прийдеться, типу, заробляти, знаєте, 300 баксів, щоб покрити оренду бота, Там їхні ще там, так сказати, акцизи, тому що теж від компанії свої акцизи накидаються на мене. І відтоді в мене вийшло 300 баксів. І 20 баксів з цих 300 мені залишається. Ну, мій чистий прибуток. Знаєте, раз у місяць заробляти 20 баксів не сильно прикольно. Я так подумав і вирішив, бляха, давай шукати халявні способи. Пошукав, пошукав, пошукав по інтернетах, бляха, все, все, всі, бляха, продають там якісь то курси, продають там щось за бабки, щось там, бляха, магічні таблетки мені предлагали. І ще дофіга чого, і я просто такий подумав, то нафіг мені це надо, і просто позаходив по Ютубові, теж подивився, всі предлагають магічні таблетки, магічні вирішення. І тут знаходиться одне відео, яке, типу, по факту перевернуло все. Я такий подивився, подивився, думаю, ну, чувак нормально ну, навалює, можемо сказати. <laughs> Говорить там, типу, все норм. І що я в ітозі, що вийшло? В ітозі він скинув там сайт, він безкоштовний, він український. І думаю, о, ніфіга себе, <laughs> це у нас вообще фоса тема. І вот, якраз цей сайт я зараз беру і скидаю сюди в Telegram, так що ти заходиш униз, ну, за посиланням, і там ти бачиш вообще таку тему топову, що ти офігієш. Звісно ж, тобі там надприбутків не буде. Там, бляха, спред, ну, 2%, іноді буває і 9%. Ну, це залежить від того, що ти маєш. Тому що, якщо ти бомж, не маєш бабок, маєш там десь 50 доларів на ту біржу, ну, дай Боже, щоб в тебе такі 50 доларів хоча б були на ті 7 бірж. І, ну, якщо в тебе ось така тема, то, типа, ти ще можеш якось тут крутитися. Ну, а коли у тебе взагалі 50 доларів тільки на дві біржі, то це взагалі повна срака виходить. Тому що у тебе немає такого разнообразия цих угод, в тебе немає великих прибутків, тому що вони рідко даються. І, коротше кажучи, от така тема. Ну, якщо чесно, бляха, я советую подивитися хоча б в Ютубі, що це за тема, що таке арбітраж фючів. Ну, і тому що я вам зараз можу це все брати, пояснювати, ну, бляха-муха, ну, я не фінансист по освіті, так що я навряд чи вам зможу це все пояснити. Ну, і навряд чи хтось мене зрозуміє. Ну, я просто вам бажаю, щоб ви оце все розузнали. Я вам дав основу, рідко я вам видаю, звісно ж, такі сайти, но от беріться зараз за цей шанс, підписуйтесь на канал, бачите оцей шанс, і все, і валяєте бабки, і все, робите, що хочете. Все, удачі!